Який стиль та спосіб життя в Сан-Франциско? Як спілкуються та чому не поступаються місцем в громадському транспорті? Про це все та ще більше сьогодні у цьому відео. Та не дивуйтеся моєму стилю, тому що я знімаю якраз в різдвяні свята. І перше, що мене тут дивує, це стиль людей, які тут живуть. Інколи мені навіть здається, що я взагалі живу на іншій планеті. По-перше, люди тут або дуже гарячі, або дуже загартовані. Вже не раз, коли я була вдягнена у пальто та чоботи при температурі плюс вісім-десять, інші люди могли проходити у шортах та в'єтнамках. Звичайно, це не показник, але це дуже дивно для мене. Бо хоч Сан-Франциско і знаходиться у сонячній Каліфорнії, ніхто не відміняв вітру, а він тут як господар. Ще тут дуже кольорово, навіть узимку, в хмарну погоду чи навіть коли ллє дощик. Побачити можна різні кольори в одязі, не тільки сірі, сині та чорні. Що тут казати, навіть дівчата на підборах – це якийсь рідкісний випадок. Звичайно, тому сприяють сотні схилів, які тут знаходяться. Гуляти на підборах не дуже комфортно. Тому інколи здається, що всі такі активні, на спорті. Думаю, самий прибутковий бізнес якраз у Nike, Skechers та New Balance. Це саме ті бренди, які я найчастіше бачу тут, в громадських місцях. А як ви думаєте, яке наступне за популярністю взуття тут у Сан-Франциско після кросівок? Напишіть, вгадали ви чи ні, але це крокси. Саме ті, котрі були придумані для зручного знаходження на яхтах. Тепер це щоденне взуття як для дітей, так і для дорослих. Де я тільки їх не бачила: на лікарях, на вчителях, на водіях автобусів та робітників Макдональдсу. До речі, про Макдональдс. Нещодавно ця компанія та Крокси об'єдналися та виробили спільну обмежену колекцію для шанувальників обох компаній. Як гадаєте, це круто? За сімдесят баксів? Якщо вас цікавить життя в США, я впевнена, що ви чули про таку річ, що американці можуть ходити в піжамі або в халаті до магазинів. Чули таке? Так ось, я такого ще ні разу не бачила. Але мушу зауважити, стиль піжамних штанів таки присутній. Але за моїми спостереженнями, їх зазвичай носять тільки школярі, середня або вища школа. А формула така: худі, піжамні штани та крокси. Я все думаю, а де ті пафосні дівчата, на яких ми так рівнялися, коли дивилися американські фільми? А я нагадаю, що я не жаліюся, а тільки ділюся своїм життям за два роки життя тут, у Сан-Франциско. До речі, мене звати Ірина, ви на каналі Perlinka, і якщо вас цікавить реальне життя у Сан-Франциско, будь ласка, підписуйтесь, я буду рада кожному.
Не скажу, що я такий затятий кавоман, але наступний пункт інколи дратує. Наприклад, в нашому районі деякі кав'ярні закриваються в обід. А я з тих людей, яка полюбляє вранці випити каву вдома, а потім після обіду випити, можливо, десь в кав'ярні. А в Одесі взагалі таке бувало, що ми інколи могли забігти до кав'ярні ввечері після гарної прогулянки Дерибасівською. Особливо морози завжди було гарно зайти в П'єр, Шико або Шико. Будете в Одесі, від щирого серця рекомендую ці місця. Але повернемося в Сан франциско. Якщо ви теж полюбляєте каву ввечері, вам сто відсотків треба до італійського району. Там все як в Європі. Навіть о десятій кав'ярні будуть відкриті. Хто з вас полюбляє взяти каву та піти гуляти парком або вздовж моря? Уявлю, що дехто з вас відповів «я». Я теж так полюбляю. Але в Сан франциско, на жаль, не знайти ні кіосків, ні маленьких автомобілів, які я бачила на Ланжероні або в Аркадії, або в Парку Перемоги. А якщо хочеш кави на прогулянці, то, будь ласка, бери її з кав'ярні і тащи до океану або до парку. Хай тобі щастить, що вона залишиться теплою. До речі, я уникаю кави зі Старбаксу, тому що це якась цукрова вибухівка. Якщо п'ять років назад ще було нічого, то зараз це просто гроші на вітер. Але я вас не зупиняю, але попереджаю. Коли приїдете, ну спробуйте, а потім напишіть мені, чи була я права, чи ні. Якщо кав'ярні закриваються рано, то деякі ресторани відкриваються або пізно, або в спеціальні години. Не рекомендую довіряти Гуглу, краще перевірити інформацію на Yelp. Там завжди оновлена та корисна інформація. Заодно там можна подивитися рейтинги та відгуки реальних споживачів. Хм, цікаво, чи є в українській мові слово «мерзляка»? Це я так намагаюся описати себе, бо я завжди мерзну тут в ресторанах. Дуже рідко, коли я заходжу до ресторану і відчуваю таке, знаєте, тепло та комфорт, особливо в холодну погоду. Знаєте, те відчуття, ти заходиш, тобі так стає гарно. Так ось це не про Сан франциско. І знаєте чому? Бо деякі ресторани та кав'ярні мають звичку залишати двері відкритими. І я не знаю чому, у мене немає відповіді. Можливо, тому що по регламенту вони повинні провітрювати ці приміщення, чи витяжки в них погано працюють, хоча не думаю. Чи це ще після ковіду така звичка? Чесно, я не знаю. Якщо у вас є якась думка, будь ласка, напишіть. До речі, зайти і сісти за столиком, який вам приглянувся, тут не вийде. Більшість ресторанів мають хостес. Це людина, яка приймає дзвінки або бронювання столиків. І це саме та людина, яка зустріне вас і проведе до вашого столика. А столики треба бронювати заздалегідь.
Коли я жила в Одесі, мені достатньо було сходити в один супермаркет і скупити все, що мені потрібно, лише в одному місці. Спостерігаючи за своєю свекрухою, я бачу, що інколи вона може обійти три супермаркети, бо в якомусь зелень та овочі краще, а десь м'ясо дешевше. Чи, наприклад, олівкова олія, яку вона так полюбляє, є тільки в одному місці і ніде інде. Це я так, для прикладу. Але я вже стала помічати за собою, що ми робимо абсолютно те ж саме. Наприклад, кава, яку ми любимо, вона є тільки у Trader Joe's і ніде інде, тому що це їхня оригінальна версія кави.
Нам подобається ось це молоко, і, на жаль, в Trader Joe's його немає, тому й змушені ходити по інших супермаркетах.
Та й ціни можуть різнитися на один і той же продукт в різних магазинах на долар, а то й більше.
Ви не повірите, але я дуже часто бачу чоловіків з квітами в руках. Хоча і магазини квітів присутні, і просто так люди продають на вулицях, але чоловіків з квітами я не бачу. Це, напевно, пов'язано з менталітетом, але це правда. А ще тут, на відміну від України, завжди дарять парну кількість квітів. вісім, десять, дванадцять і тому подібне. А в нас як? сім, дев'ять, одинадцять і так далі. Не хочу зараз казати, що чоловіки повинні, але це ж так приємно отримувати квіти. А коли ще й без привидів, то взагалі романтика. Бути рівними у всьому – це круто, сучасно, але, будь ласка, мої українські чоловіки, не втрачайте цієї риси і кохайте своїх жінок. Та даруйте їм квіти з приводом та без приводу. І хоча я одружена з американцем, якому, до речі, подобається ця наша традиція, але я дуже пишаюся нашими українськими чоловіками. Ви сильні, незламні, романтичні та чудові. І так цікаво, що за моєю статистикою мене дивиться більше чоловічої статі, ніж жіночої. Я, якщо чесно, в шоці, бо спочатку я планувала мати жіночий контент. Але я все ж таки дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, ваше серденько вже розтануло і ви вже подумки купляєте букет своїй коханій. А ми рухаємося далі.
За статистикою, кількість шлюбів в Україні за останні тридцять років зменшилась втричі. А це такий вагомий показник. В США, до речі, з цим теж проблеми. А причини на то дуже різні. Звичайно, я не можу говорити за всіх, але деякі посилання говорять про те, що весілля – це дорого. І якщо ви коли-небудь одружувались, то ви знаєте, як це.
Мені здається, навіть в гривні це великі витрати. Друге, жінки не хочуть мати справу з бюрократією, особливо змінювати прізвище усюди на документах. Та й, можливо, прогнозуючи наперед, а що, якщо це не на все життя, то потім знову займатися цими паперами та переводити своє прізвище назад до дівочого. Тому, за моїми спостереженнями, дуже багато пар живуть разом, маючи вже по дві-три дитини, але не розписані. Чи є у вас ще якісь думки, чому люди кохають донестями, але не хочуть одружуватись офіційно? Та й взагалі, чи має цей папірець якогось значення? Поговоримо?
Ну, якщо ми вже заговорили про стосунки та кохання, то ось вам ще одна правда. Чоловіки та жінки знаходять собі другу, третю, четверту, п'яту половинку, навіть маючи дітей за плечима. Поправте мене, якщо я несу якусь дурницю, але мені здається, що в Україні чоловіки та й жінки дуже часто бояться брати відповідальність за не своїх кровних дітей. В мене, слава Богу, не було такого досвіду, і я не знаю, чи це легко, чи важко. Але дивлячись з кола друзів мого чоловіка та його родичів, на жаль, вони всі вже мають по другій або третій дружині. І що в тих жінок, що в чоловіків вже є багато дітей за плечима. Але це нікого не зупиняє на нові стосунки. Живуть собі, присвячують час своїм дітям, допомагають всім, що треба, і навіть думки немає, що може бути якось інакше. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Ти сама найкраща, ти все зможеш. Поважай інших, але не забувай про себе. Відстоюй себе та йди до своїх цілей, не дивлячись на інших. Саме так, напевно, виховують дітей тут. Добре це чи погано, я не знаю. Але помічаю, що не дивлячись на те, що тут дуже багато communities, це в перекладі спільноти, всі як наче самі за себе. І на першому місці в них це вони. Вже не раз спілкуючись з людьми, я помічаю таку тенденцію. І інколи мені навіть важко вести якісь бесіди. Ось, наприклад, наче тебе запитують там про якісь твої подорожі, чи питають мене, як там у вас в Україні, чи де та Україна. І я починаю відповідати, і тут стається наступне. Мене або перебивають, або дослуховують до кінця, а потім починають говорити, що вони там щось чули в новинах, чи від брата кума, чи взагалі змінюють тему. І я така стою і думаю, а взагалі навіщо треба було мене щось питати, якщо вони хочуть поговорити про себе та свої досягнення? Здається, що їм взагалі не цікаво, що вони спитали. І моя відповідь Ну, якось так. Або ще ось одна історія, яка сталася з нами на днях. Вечір, дев'ята година, і ми всією сім'єю, я, мій чоловік та мій син, вивозили баки зі сміття, бо наступного дня до нас приїжджає велика машина і підбирає все це сміття. Наш син радісно допомагав, як раптом я бачу, на великій швидкості біжить якийсь чоловік. І замість того, щоб збавити швидкість чи якось нас там оббігти, він летів напряму і збиває нашого сина з ніг. І вони вдвох перевертаються до гори дригом. Я в шоці підбігаю до нашого сина, бо на той момент він вже плакав від болю. Перевіряю, чи все з ним добре, а той бігун піднімається і мовчить. Я розумію, що в шоці всі. Я оглядаю сина і намагаюся зрозуміти, чи все з ним гаразд, хоча б ось так зовні. Кажу тому бігуну, все окей. А він ходив по колу, і мій чоловік питає його, що ти ще тут робиш? А він каже, шукаю телефон. Ні, вибачте, не пробачте. Потім він уходить, ми заносимо сина до хати, щоб оглянути ще раз його там під штанцями, тому що він дуже жалівся на біль у коліна. Але, слава Богу, все було нормально, трошечки такі подряпини, але все було окей. Потім вирішили з чоловіком ще раз вийти на територію біля будинку і оглянути, де там його той телефон. І все ж таки його знайшли. Через хвилин десять бачимо, що він повертається з якоюсь жінкою і сам не підходить, а вона підійшла. Ми віддали їй телефон і розповіли історію, включаючи наші невдоволення. На що вона вибачається мільйон разів і каже таку річ. Він взагалі не бачить без окулярів, особливо вночі. Така собі, знаєте, сліпа гонча пантера. Потім всі розійшлись по хатах, звичайно, ми ще перекручували цю історію. Саме найголовніше, що і той чувак, і наш син, в принципі, були в нормі. Але, знаєте, такий осадочок трошечки залишився. Бог йому суддя. Але ось що сталося три дні по тому. Не знаю, хто саме приходив, але ми знайшли конверта з листівкою та шоколадкою під нашими дверима. І ось я зараз вам прочитаю, що він нам там написав. Не впевнена, чи він писав, чи його дівчина, але то вже інша історія. Читаю. Тут, звичайно, на англійській мові. Добрий день, я сподіваюся, що з вами все добре. Мені дуже шкода, що я набіг на вашого сина. І я сподіваюся, що він в порядку. Ось йому шоколадка, сподіваюся, йому вона сподобається. Я обіцяю, що буду оббігати вулицю вашу та особливо вашу сторону. Та особливо вночі. Бажаю вам та вашій родині всього найкращого. І Ті Джей, не знаю, це, напевно, як його звуть. Ось така історія. Це, напевно, якийсь супер-пупер випадок, знаєте, що хтось взагалі вибачився. Звичайно, нам би хотілося, щоб ось в той момент той чоловік вибачився перед сином, тому що коли ми його занесли додому, Він поплакав, а потім, напевно, там собі щось накрутив, надумав, і він казав: я не вибачився. Я йому кажу, це не твоя провина. Ти собі просто стояв коло будинку, а він летів як скажений. Тому хотілося, щоб син, саме син, почув ті слова вибачення. Але шоколадка йому теж сподобалась, якщо чесно.
В минулому відео ось тут я вже розповідала про займенники, цей типу сучасний тренд, нововведення. Якщо не бачили, будь ласка, подивіться. Але ось вам інформація для роздумів. Деякі жінки не хочуть, щоб їм поступалися місцем в громадському транспорті. Або відкривали двері. Типу, я що, слаба? Сама не можу? Please. І тут дійсно немає звички поступатися місцем. Ні жінкам, ні дівчатам, ні дітям. І ніхто не прикидається, що дуже такий заморений, або там в вікні щось дуже цікаве, бо там же ж завжди цікаво, правда? На щастя, для літніх людей, людей з інвалідністю та вагітних жінок тут є спеціальні місця. Але поступатися місцем, тому що ти жінка, тут ніхто не буде. Тільки якщо це наші люди і вони нещодавно переїхали. Або дуже небайдужі люди. Як там в Європі? Хто знає, напишіть мені, будь ласка. І ще трохи про людей. Мені здалося, що ці факти теж можуть бути цікавими. Я помітила, що латиноамериканці майже завжди живуть всі разом такою великою родиною, бо всі іммігрують час від часу і треба десь жити, тому вони завжди залишаються з родинами або з друзями. Найбалакучіші люди тут – це чорні люди. Завжди, де б я не була, не тільки зі мною, з іншими людьми, в автобусі чи на автобусній зупинці, завжди вони починають розмову першими. Я вже вам якось казала в минулих відео, це тут називається small talk. Це типу поговорити про щось та не про що в той же час. А ось найсерйозніші люди тут, звичайно, це ми, білі. А ось що всіх цих людей об'єднує тут, то це спорт. Я маю на увазі любов до спорту, не тільки коли вони займаються, але ще й просто продивляючись якісь програми. Якщо вони не йдуть на стадіон, щоб підтримати свою улюблену команду, то вони сто відсотків будуть дивитися цю гру по телевізору. І це завжди голосно, бо телевізор на повну катушку, та ще й вони голосно та жваво реагують як на програші, так і на перемогу улюбленої команди. А коли збираються великими компаніями, то взагалі здається, що ти потрапляєш, ну не знаю, в якийсь бджолиний будинок. Я ніколи не була затятим фанатом спорту, і в мене не було навіть такого experience у, досвіду, що проводити час з тими, хто полюбляє спорт. Тому я навіть не знаю, як проходить перегляд ігор в нас в Україні. Ну, можливо, не зараз, так, під час воєнних дій, але ще до війни. І якщо ви є фанатом якогось спорту, напишіть, будь ласка, який саме і як зазвичай ви продивляєтесь ваші ігри.
Якщо в Україні я могла отримувати дзвінки та смски від сторонніх ресурсів, то тільки ті, на які я сама була підписана чи залишала свою інформацію, то щоб отримати якусь знижку в магазині або інформацію, яка мені дійсно цікава про те чи інше місце. Тут з моменту, як ми приїхали сюди, почались одні шахрайські повідомлення. По типу «Привіт, пам'ятаєш мене? Ми нещодавно познайомились». Або ось типу такого плану «Ти отримав мій пакунок?» І тут я чи мій чоловік починаємо жартувати з тією другою стороною. Жартуємо з ними, а потім приходять ось такі фотки, і зазвичай чомусь це азіатські дівчата. Часто дзвонять з Китаю чи з Мексики, де в мене взагалі немає ні родичів, ні знайомих. Нуль. Жодних контактів. Я вже якось про це казала, і зараз після двох років життя в Америці підтверджую це знову. Тут дуже багато переводять паперу, особливо конверти з якоюсь, ну, безглуздою рекламою. В ці моменти стає боляче за нашу природу.
Ця застуда.
О, я вас так розумію.
Колдрекс переможе вашу застуду.
Саме такі реклами я пам'ятаю на українському телебаченні. А ще реклама від діареї, нестримання сечі чи ліки для серця. Тут щоденна реклама трошечки інша. Це або лікування від раку, або від депресії, допомога ветеранам чи дітям з інвалідністю.
Independence. But we can't do it without you.
А ще інколи якась, ну, зовсім для мене незрозуміла реклама, яка по типу ребусу. Піди ще дізнайся, про що вони взагалі знімали, бо там як каша, отак усе замішано. Здається, що вони намагаються продавати без того, щоб продавати. Тож, містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше. Містер Пропер не був таким поганим, як тоді здавалося. На сьогодні це всі спостереження, які я назбирала. Можливо, пізніше я ще згадаю щось в своїй голові і зроблю другу частину, якщо ця вам сподобається. Пишіть свої думки, що вам запам'яталося або щось було незрозуміле. І якщо ви живете в Америці, будь ласка, поділіться своїми спостереженнями. Мені буде дійсно цікаво почитати. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую, що підтримуєте мене. Я вас обіймаю і до зустрічі!